Запис пішов. Мені здається, що камера косо. Окей. Отже, всім привіт. Питали ви мене багато про каркас для сонячних панелей. Я розкажу сьогодні, як воно побудовано, з чого воно складається. Розміри 150. Я зразу замірюю і покажу сам для себе. А довжина там 110. Висота. Отже, розміри оцього каркасу 9 метрів загальна ширина по основі бетонній. Між оцими вертикальними 1,50 м приблизно. Тут 1,10 м, 1,20 м – це відстань вглиб між рядами. Висота коливається від 2,50 до 3,20 загальному, тому що тут є перепад висоти на тих 9 метрів більше ніж метр. Ні, більше ніж 70 сантиметрів, ну десь так. Є перепад висоти, відповідно, треба було цей. Для початку виставилися всі стовпчики горизонтально. Я мав поправку по лазеру, тобто це в мене було всі дані записані. І, відповідно, труби я відрізав, щоб вони були приблизно одинакові. Заварив, натягнув, між крайніми натягнулася ниточка і по ниточці подивився. В принципі, все зійшлося. Рівень горизонту, він якби втриманий, і панелі більш-менш рівно виглядають. Всі труби — це є чорний метал. Деякі нові, деякі би не були. Я думаю, це не суттєво. Звичайно, що старався використати побільше непотребу, який в мене був, який я не буду використовувати в інших проєктах. Але основні труби все-таки брав квадрат. Чому квадрат? Квадрат дуже зручний для... Я гляну, чи я записую. Записую. Чому квадрат? Для основи я використав квадрат. Чому квадрат? Тому що квадрат дуже до нього зручно приварюватися. Прямі лінії, стики, приварювати кутники, інші квадрати, саме задоволення, тільки так. І коли ви берете якийсь не новий матеріал, його треба очищати. Це дуже багато часу, особливо коли там ще є фарба або ржавчина така, нормальний шар, це дуже, дуже багато часу йде на підготовку матеріалу. Отже, в основі сонячних панелей отакі от труби квадратні, 40 на 40, діаметром заліза, точніше, товщина заліза 3 мм.
В землі є вставки забетоновані. Там був П-подібний профіль, відрізаний квадратом, приварено довга арматура, така як шпильки, десь сантиметрів 50-60. Викопано відповідні ямки 60 сантиметрів мінімум і залито бетоном. Таких точок заливки в мене є 16. Так, 16 точок. Два ряди по 8 таких точок. Так, давайте, щоб я вам не збрехав. 4, ні, 7, 14. 14 таких штучок. От, я думав, каркас буде трошки по-іншому. Це моя перша конструкція, і я до кінця не знаю, як метал себе поведе. Спочатку були зроблені отакі стовпчики, виставлені по вертикалі, для того, щоб вони, скажімо, ідеально рівні були, приварювалися внизу, вони стояли. Потім була зроблена верхня перемичка, для того, щоб вони не розлазились отак. Наступний крок, там було використано кутник 30 на 30 товщиною, ну, мабуть, 2 мм. Такої навантаження не несе, але його треба було, ну, в будь-якому випадку дати. Так само верхні оці труби, з яких складалася конструкція, вони були заварені наглухо, щоб туди не потрапляла вода, тому що внизу вони обварені повністю. І в випадку накопичення там води, взимку, коли буде сильний мороз, може ту трубу розірвати. От, тому я їх заварив. Ну, більш-менш герметично, як там вийшло, не знаю. Далі зварювався, власне, сам каркас під сонячні панелі. Для нього було використано трубу квадратну 30 на 30, 3-мм, оця труба. Це основа, з неї були зварені квадрати. Відстань, розміри квадратів підбираються під кріплення панелей. Тобто самі панелі кріпляться, мають отвори, і вони кріпляться під той метал. Відповідно, відстані я підбирав розмір того квадрата, висота горизонтальних, скажімо, поперечок. Тут підібрано таким чином, щоб кріпилися отвори панелей. Тобто неспроста. Побудувавши оцю конструкцію, спочатку без оцього, побудувавши конструкцію суто якби тої рухомої частини, далі я взявся за петлі. Петлі складаються з трубки, по-моєму, це 25-та труба, і в неї вставлена арматура. Напевно, це 16-та арматура або 14-та. І виходить, якби петля, з якої воно складається. Я детальніше покажу.
Я теж не знав, чи петля буде тримати, тому, в принципі, такі петлі є на кожному стовпчику. <clears throat> Точка повороту панелей вибрана більше приверху, навпроти верхньої точки кріплення. Це і добре, і погано. Добре воно тим, що можна потім буде ще наростити панелі, як я собі там далеко планую. І та точка буде вже ближче до середини. Погано тим, що ви обертаєте більшою масою, і воно важче. Наступний крок. Були зроблені отакі така система регуляції. Теж я довго думав, як це правильно зробити, щоб воно було якісно і міцно зроблено. Тут кут приблизно 45 градусів. Я старався витримати цей кут вздовж всієї конструкції, по всіх точках, відповідно, щоб ті панелі не перекошувались. Натягувалася нитка, і під ниточку я старався це все рівномірно зварити. Ну, ясно, що діло, перед тим була зварена оця труба, опора, теж 40 на 40 на 3. Зварена оця конструкція, щоб воно не віддалялося, не хиталося. Та? Тобто туди-сюди шату немає. Та й, в принципі, і так шату немає, бо труба квадратна, вона немає куди подітися. Оцей кутник 50 на 50 на 3 зварений. Вони однакові кути приблизно виставлені, так як має бути. Тут є такі заварені профіль, не профіль, а квадрат, здається, сантиметр на сантиметр, врізаний. Їх тут є, зараз я сам порахую, бо я вже забув. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і фінальна 16 позиція, сам низ. Це є 16 якби ступенів регулювання нахилу кута панелей. Ну, приблизно від отакого кута, це десь 20 градусів відносно вертикалі, до практично 80 градусів. Майже плоско вони стають. Це для літа. Дуже практично, бо тоді виходить гарна тінь тут. Ну, тому, власне, тут є столик. Отже, щоб вітер не зміг вирвати опори, і вони просто не злетіла, оця опора, є засверлені отвори. Ці отвори це 8 мм і болт, і гайка нержавійка. І воно, в принципі, не дасть. Але, чесно кажучи, вага панелей не дає, ну, якби тому зірватися. По вазі панелей одна панель Якщо я правильно пам'ятаю, десь біля 30 кг важить. Тобто на одну половинку конструкції йде 120 кг ваги і, відповідно, там 120 кг ваги. Тобто панелі кріпляться вже в кінці. Ви їх до того, ну, можна закріпити, але тоді треба буде багато людей, щоб всю конструкцію встановити. Панелі вони кріпляться вже на фінальній стадії після пофарбування. Тут такий самий принцип зроблений завіс, труба, арматура, додатково обварений, то вже потім труба завіс і зварений оцей кутник 40 на 40 на 3 мм, здається. Теж були сумніви, чи він витримає прогин, все, тримає нормально. Коли вперше я встановив, вже зібрав металеву конструкцію, оцих поворотно відкидну, треба було перевірити, чи вона не прогинається. Я, відповідно, вилазив на середину і підтягувався. Значить, що виявилось? Що оця труба посередині, вона, коли панелі рівно, воно буде вигинатися. Відповідно, коли буде вигинатися, в нас саме сонячне поле буде таке всередину вігнуте, та? Тому що центр мас у нас там де десь між другою і третьою панелею посередині, ну плюс-мінус. І відповідно буде невеличкий прогин. І ці панелі будуть виглядати негарно, і плюс буде неоднаковий кут падіння сонця. Для того було зроблено ферму. Я її теж покажу детальніше. Ферма зроблена з такої самої труби 30 на 30 і 3 мм товщини. І вона зварені там навпроти несучих труб зварені отакі вставки. І ті вставки, і до них приварена труба. Потім далі діагоналями зварено арматуру. Насправді вийшло досить міцно. Тримає воно класно, я потім пробував підтягуватися, жодного такого, принаймні, видимого просідання я не бачив. Проста ферма, конструкція добре тримається. Наступне, що показало випробування, те, що оці труби, оця труба, коли вона сама стоїть, тут вона була без отої ферми, без отої драбинки, коли вона стоїть сама, вона легенько нахиляється. Тобто, коли є вага, ті труби згори легенько нахиляються. Висота цих труб в різних точках різна. Там 2,50, там 3,20. Десь так. Тобто тут ділянка похила і є перепад, нормальний такий перепад висоти. І, відповідно, треба було це врахувати. Відповідно, там прогин більший, там, де менша конструкція, менша висота, буде прогин менший. Що мене, в принципі, теж не влаштовувало.
Тому я вирішив підсилити якусь конструкцію. Була в мене такий старий трикутник з теплиці, колись розібраної. Він трошки ржавий, я його відчистив гарненько. Це 40 на 40 кутник і 3-мм товщина. Зварено отака от, такі от сходинки. Він трохи зварювався таким чином, щоб та труба мала прогин, але прогин був якби в іншу сторону, ніж згиналася оця основна несуча труба. Тому я його зварив таким чином, щоб воно його потягнуло в іншу сторону. Зварив гарненько, і прогин на тій трубі пропав. Далі. Є ризик, що був би невеличкий шат панелей вправо-вліво самої конструкції, яка несе панелей. Відповідно, було заварено розкоси. Я теж покажу, як виглядають діагоналі, для того, щоб конструкція не хиталася. Хоча можна було і слабше, але це підсилило конструкцію, нічого поганого їй не зробило. Зварено воно з кутника 30 на 30 на 2 мм. І, в принципі, ну, питань жодних до того немає. Забув сказати, коли з'явилася ферма, тут ще була смужкою 4-мм товщиною, ну там десь, не знаю, 3 см ширини і 4 товщини було приварено до завіси підсилення. Можна було робити, можна було не робити, але завіса у нас слабке місце, тому її треба додатково підсилити. Так, потім були зроблені невеличкі діагоналі на основній несучій конструкції. Отут їх не видно, але вони там є. І паралельно я покажу, зробив турнік, щоб підтягуватися. Так він виглядає. Теж труба в трубі, як скільки я пам'ятаю, 15 і 20 мм труба в трубі, для того, щоб воно не прогиналося там метр, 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 метр 50, здається, довжини. По оздобленню. Фарбувалися в два шари. Перший шар – це ґрунтувальний шар, ґрунтувальна фарба для металу, ну ніби там з антикором. Біла фарба, зебра, антикорозійна ґрунтовка, а далі була біла фарба матова. Я не пам'ятаю виробника. Другий шар нанісся, десь підфарбував, десь подивився, щось не дофарбовано, дофарбував. Ну, ніби більш-менш, десь я бачу, ржа проступає, десь в якихось місцях, тут чуть-чуть підфарбується, фарба ще залишилась. Але загалом конструкція виглядає гарно. Чому білий колір?
Тому що білий колір, мені здалося, дуже гармонійно дивиться з кольором панелей. Панелі у мене односторонні, білі, і відповідно білий колір панелей має виглядати досить гарно. Отже, зварювався каркас з листопада 24-го року, і я його вже пофарбував десь в травні, в кінці травня, на початку червня 25-го року. Чому так довго? Тому що я це робив сам, своїми руками. І багато це було просто довго через те, що це я робив сам. Якщо оцей стовпчик, коли я стовпчики приварив, відповідно на них спиралася драбина, і по драбині я вилазив і зверху цю перемичку горизонтально зварював. Це займає трохи багато часу залізти, злізти, плюс поставити туди, ну, якось кожен раз перенести зварювальний апарат і це все на висоті зварювати. Плюс взимку не так багато світла і швидко заходить сонце, треба було ще й з собою прожектор таскати і теж освітлювати цю конструкцію. Вже навесні, тобто взимку я зварив каркас і зварив оцю рухому частину, де самі панелі рухаються. Оцю першу недороблену, скажімо так. А вже в наступному році, квітень-травень, коли стало тепліше, ну, в квітні у нас падав сніг, теж не було дуже для зварювання. В травні я зайнявся більш каркасом, підсилив, подивився, що воно прогинається, все, що можна, підсилив, доварив. Фарбування десь зайняло в мене кілька днів, можна навіть тиждень часу, воно все-таки площа велика. Потім почекати, поки воно висохне, плюс треба по цій конструкції було ходити, щоб фарбувати згори. Сам оцей металевий каркас, який був зварений, він набрав такої ваги, що я його самостійно не зміг закидати. При тим, коли не було підсилення у вигляді оцієї ферми і оцих діагоналей, які я показував, він мною легко піднімався, ну і без панелей, відповідно. Легко я його, ну не то, що легко, воно складно було, але я це міг робити сам. Отак мені довелося просити колегу, і ми з ним вже потім встановлювали той каркас. І так само з ним я встановлював панелі. Самому ви це не зробите. Але більшість робіт я робив самостійно, відсотків 90, от, тому воно зайняло трохи часу. Чи я задоволений каркасом? Так, задоволений. Було питання в тому, чи буде важко його піднімати і опускати. Насправді не так дуже важко. Тут є ручки, Ви спочатку, ви ж його не опускаєте максимально на мінімально, ви ж поступово. От зараз сонце буде набирати висоту відносно горизонту, і ми постійно поступово каркас буду я його піднімати. Та тут підняв і пішов в іншу точку, теж підняв. І в принципі панелі не сильно перехиляються, і це можна зробити одній людині досить легко. Навіть тут тепер простіша задача — опустити важче, бо опускати треба по одному, а піднімати можна просто зняти болти, впертись на ту основу посередині і штовхати. І воно собі просто перескочить на наступне положення. Підняти його буде легше, опускати його важче. І воно так буде перескакувати. Літом я виставляю його практично рівним. Сонце світить в мене з 10 години ранку. Воно всі панелі повністю освічує, і до 18:00 сонце світить. Тобто 8 годин сонця по 3,3, 3,5, там, я вже точно не пам'ятаю, 3,6, 3,7 кВт вони влітку видають. Цього вистачає з головою, за той час можна зарядити і акумулятори, і бойлер, і ще лишається надлишок енергії, який немає, в принципі, куди поки подіти. Отаке от. Задавайте питання, може якийсь окремий вузол, я покажу, розкажу, як воно все працює. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, готовий відповісти на будь-яке питання, навіть вам додатково зняти якісь відео.